В розмові з військовим краще дочекатися, щоб почути його думки про те, що відбувається, а не говорити йому, пересказувати YouTube-ролики і е, наше телебачення там і так далі. Треба дуже обережно ставитися до цих речей, тому що у них є своє уявлення про те, що відбувається. Нехай воно не, не містить абсолютно уявлення про війну, тому що воно зі своєї позиції, з тих місць, де він бував. Але розповідати йому про ставлення там когось із військового керівництва або там, вибачте, там з влади, да, представників влади про те, що відбувається, це некоректно і це може викликати спротив. Не говоріть їм те, що е, ви думаєте.
Угу. Послухайте їх, так?
Послухайте те, що, да, те, що вони говорять. Якщо йому хочеться говорити про те, як вони щось штурмували, ну, ну вислухайте це все, вислухайте в подробицях, вислухайте зі ставленнями, він вже видихне. Уже якась частина там негативу і вже якась частина оцієї болю, болю внутрішнього, вона вийде. Нічого гарного в війні немає. Оце, оце правда. Вона ніколи не буває остаточно справедлива. Це теж правда. Вона завжди людину ставить на вістря і робить її вразливою до багатьох речей. Це теж правда, будь-яка війна. І ця не виключення. Інша справа, що є люди, які е, якимось чином вибрали цю позицію, чітко в ній тримаються, це їх установки, тоді там легше і переноситься все легше. І якщо людині е, важко, вона не знаходила себе в цьому, їй буде, їй буде складно, і тоді точно не романтичні якісь будуть речі, а буде якась втома, буде виснаження. І, і як треба поводитися з людиною в втомі? Кружите мене, кружите, не вийде. Тобто людина захоче відпочити.
Пане Андрію, сьогодні ми з вами говоримо на досить складну, тяжку тему, а саме як спілкуватися з військовими, які щойно повернулися з фронту. Адже нині майже в кожній українській родині ставиться це запитання. Але спочатку я хочу трішечки поговорити про вас. Ви почали працювати з військовими в дві тисячі чотирнадцятому році, правильно?
Так.
З того часу вам доводилося бувати в зоні бойових дій?
Так. Да, ну, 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 всередині минулого літа Мені довелося об'їхати кілька підрозділів з метою психологічної підготовки бійців.
Розкажіть про це.
Це був такий там тривалий забіг, десь, якщо я не помиляюсь, десь протягом місяця ми це робили. І нещодавно відвідували один підрозділ, який для нас, в принципі, такий дружній, і там, де ми знали багатьох хлопців, і це в Херсонська область.
Угу.
Тому, да, буваємо, але не так, не так можливо часто, як раніше, під час АТО, ООС.
Цей досвід допоміг вам в вашій роботі тут?
Розумієте, ми колись ще на початку взагалі війни, а початок війни – це все-таки дві тисячі чотирнадцятий рік, думали, що психологу необхідно мати таку ж саму стигму, як у військовослужбовця, тобто бути поруч там, де військовослужбовцю важко. Але виявилося так, на зараз психологів не так багато хто працював в зоні бойових дій. Та й чи потрібно це, для мене питання відкрите. Стигма об'єднує певним чином, створює прецеденти для спільних тем, для обговорень, для спільних знайомих і так далі. Можливо, викликає повагу серед окремих військових, те, що ти там буваєш або бував. Але сказати, що кожен психолог має обов'язково мати бойовий досвід, я не скажу. У нас дуже багато в професії жінок, які вміють і гарно допомагають військовослужбовцям, але при цьому не маючи такого бойового опиту. Я не кажу зараз про перебування в тилових підрозділах, там, де, ну, на, ближче до лінії боєзіткнення, я кажу, от прямо виїзди там в гарячі точки, вони не потрібні. Нема що вже там хлопцям говорити, вони в роботі. Є такі командири, які самі чудово підтримують. Але якщо є якісь питання, ми загалом долучаємося до подібних речей, там консультуємо і так далі.
Як вести себе з військовим, який щойно повернувся з фронту? От, до прикладу, я йду на зйомку з військовим, якого вперше бачу. Про що я можу його запитувати? Як мені з ним поводитися? Як спілкуватися? Як себе вести?
Давайте зразу спробуємо дуже коректно поставитися до означення військовий. Якщо це кадровий військовий і він тривалий час готувався до участі в бойових діях, має досвід, ці хлопці гарно ладнають з тими враженнями, відчуттями і почуттями, які вони, з якими вони перебувають в зоні бойових дій. І вони, знаєте, охочі до спілкування, можливо, не з усіма, але якщо вони погоджуються на зустріч з вами, якщо вони йдуть свідомо на це, там, да, і ви там не зустрічаєте їх посеред міста і не починаєте ставити дурні питання, вони зазвичай дурні такі питання, типу, ти вбивав, там, і я не розумію, в якому контексті це можливо.
Угу. А дурні це які?
Я не розумію, як я поставлю таке питання, або ви можете поставити. Я думаю, що тут питання в цивільному і в тому, що у нього в голові. Мабуть, питання, як ти себе почуваєш, поцікавитися здоров'ям, там, настроєм і так далі, І дати можливість людині висловитися, оце важливо. Але ж є дуже багато тих, хто пішли без е, е, глибокої, скажімо так, е, уявлення про військову службу і про війну. І це цивільні люди, да, такі, як ми з вами.
Угу.
І вони, звісно, е, е, подекуди шоковані тими умовами, в яких вони перебувають, а без е, певної психологічної підготовки, без певної прокачки досвідченими військовими, дуже часто буває, що ми наражаємо таким чином мобілізованого військовослужбовця на якісь душевні відчуття, які можна співставити з травматичним впливом. І тут, да, тут може бути, що е, отакий новий військовий, давайте його назвемо так, він повертається вражений, і тоді він вимагає до себе певної уваги, певного коректного ставлення. Деякі питання для нього будуть звучати дуже різко.
А це які?
Ну, ну, наприклад, як командири там, да, чи ставляться до вас, а от що ти думаєш з приводу командування? І дуже часте питання – це коли закінчиться війна, що там видно? Ну, що видно хлопцю з окопа, як ви думаєте? Що видно штурмовому підрозділу, респекту і повага цим хлопцям, які штурмують позиції, да, ворога? Йому видно його задачу, йому видно гар і, вибачте, біль боїв, да, от безпосередньо на своїй, на своїй шкірі відчувають. Звісно, це викликає в людині дуже багато, як ми говоримо в професії, оборонних патернів, тобто захисних форм поведінки. І коли щось неприємне або вразливе людина відчуває, будь-що, те, що йому може здатися ознакою неповаги, нерозуміння або що, це викликає от ця оборона, яку він культивує під, під час перебування в зоні бойових дій, вона виривається назовні і викликає негатив.
Угу.
Тому висловіть повагу, поводьтеся щиро, дуже чутливі до нещирої поведінки. От нові військові, мобілізовані військовослужбовці.
Це мова зараз йшла про малознайомих людей. Якщо це близька рідна людина. А якщо ми говоримо про чоловіка і дружину, про дітей, як себе вести?
Ну, да. Ага. Якщо в родині не було до війни серйозних чвар, якщо не було до війни якихось питань недовіри там, і так далі, там все відбувається дуже коректно.
Як і було.
Да. Там, де не було дуже такого близького контакту, там загострюється це, на жаль. Там ми бачимо і розлучення, там ми можемо бачити і просто розрив зв'язків, там ми бачимо наявність конфліктних ситуацій. Військова служба і повернення людини до цивільного життя, воно тільки загострює ті питання, які вже були. Не...
А от які питання прямо можуть викликати агресію, нервовий стрес?
Давайте так, якщо людина повертається з важких умов, не треба їй нав'язувати якийсь порядок, знаєте, денний, умовно кажучи. Їй треба час на те, щоб оговтатись. Треба час поспостерігати. Вмикається, ще раз кажу, повторюю, оборонні патерни, да, захисні патерни поведінки, в тому числі уважність до деталей. Це те, що дозволяло військовослужбовцю вижити в умовах бойових дій. І він буде спостерігати за поведінкою близьких, за, він буде відчувати зміни, там, да, якісь от ті, що відбулися в його відсутність. Не треба намагатися керувати таким військовим, не треба намагатися е, щось йому запропонувати, там, пішли десь в гості або що. Не треба, він сам точно, абсолютно сам прийде до того, коли йому треба буде вийти в люди. Точно знаю, ось нещодавно буквально чув, каже, що спочатку мені хотілося б взагалі сидіти вдома і нікуди не виходити, але потім я себе, каже, давай вставай, йди, спілкуйся.
Угу, угу.
Ось нещодавно буквально із коментарів хлопців, не тисніть, і все. І
У вас була практика з військовими жінками?
я знаю деяких військових жінок, я не, не впевнений в, в тому, що вони мають досвід такий, який би їх прирівнював до тих ветеранів, які, ну, про яких ми, власне, говоримо.
Угу, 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 угу,
Да? Тому є жінки, які дійсно дуже багато, навіть з моїх колег, це військові психологи, які мають потужний досвід, і в тому числі травматичний досвід.
угу, угу.
Да, можна сказати.
На вашу думку, чи можна жінкам, які тільки но повернулися е, з фронту, пропонувати якісь такі, знаєте, суто жіночі, суто жіноче проведення часу? Наприклад, зустріч з подругами там на дівич вечір, на каву, е, можливо, там якісь жіночі процедури приємні. Чи допоможе це?
Угу. А дивіться, давайте, <clears throat> як і е, в усіх наших питаннях, є такий момент. Якщо ваші стосунки е, дозволяли це робити раніше, якщо вони склалися, що ви та людина, яка, з якою на зв'язку ця людина під час перебування в зоні бойових дій, або в секторі, як кажуть, да?
Да. Угу. Угу, угу. Угу.
Якщо у вас сталі стосунки такого порядку, ви можете це зробити. Звісно, можете, тому що ви, ви і так постійно на зв'язку, ви, у вас є якесь спільне уявлення про те, що відбувається в житті цієї людини. І знов-таки контекст стану, в якому людина повертається, тобто чи не відбулося щось таке дуже травматичне за останній час, там, да, втрата серед друзів, наприклад. І е, виходячи з цього, можна, звісно, чому ні, я вам скажу більш того, ці спа-процедури і так далі, це відновлення контакту з тілом. Я взагалі іноді своїм клієнтам раджу, кажу, знайдіть, будь ласка, масажиста.
Угу.
Угу.
От це чудова ідея піти на масаж, відновити відчуття в тілі.
Угу.
Одна із е, самих серйозних е, психофізичних інструментів – це встановлення після, після травмуючих подій, після важких виснажливих якихось психоемоційних <clears throat> тисків відчути своє тіло, повернутися до нього. Це дуже важлива процедура, як на мене, і чому ні? Те саме стосується масажу обличчя або ще що.
Угу. Угу. Угу.
Готовність людини. Прийміть однаково з вдячністю і відмову, і згоду.
Угу. Багато ще дуже говорять про те, що не можна військовим робити сюрпризи.
Знову повернемося до оцього умовного ділення нових військових і військових з досвідом. Досвідчений військовий, повертаючись з дуже гарячої на свій час точки, стояв е, на одній з е, А З С зі мною разом, ми пили каву. Він дивився на це все з широко відкритими очима і казав, що Боже, а тут нічого не відбувається і так далі. А через день він розповідав захватом про спортивні успіхи своєї дитини. Розумієте, оце? Оце вміння перемикатися. Воно є у кадрових військових, у контрактників військових, воно є. Вони це вміють робити. У нових військових, ті, хто е, почали війну з е, е, лютого дві тисячі двадцять другого, вони трошки можуть бути вразливішими в цьому сенсі. Важко собі уявити, коли ви приїхали додому з тривалої подорожі, відкриваєте е, двері, а вас там очікує вся дорога родина. Це може бути добре, а може бути погано.
Угу.
Невідомо, з якими думками людина їде.
Угу. Угу.
Можливо, їй погано. І, а тут їй там кажуть, давай веселись.
Давайте так, Андрію, підсумуємо, що обов'язково потрібно родині зробити і що ні в якому разі не можна робити е, при поверненні військового з фронту.
Знов таки, завжди все індивідуально, але запитуйте, як би людина хотіла бачити своє повернення, кого би хотіла, хотів, хотіла побачити, яким чином організувати це все. Можна запитувати, чи хотів би ти відпочити, чи може, можемо ми виїхати десь. Все це просто треба проговорювати. І тут знов таки ключове – це довіра між чоловіком і жінкою, сином і батьками, які були і до війни. Тоді, якщо цей контакт є, буде все гаразд, і, і ви не будете там дивувати один одного.